Друга половина вісімдесятих повертається Чорновіл з ув'язнення, з заслання потім. І от що відбувається в другій половині вісімдесятих у Львові? Я, з чого це все починається? Як,
Друга половина вісімдесятих, так, це пов'язано вже з тим, коли повертається наша е, ця еліта е, політична е, із мордовських таборів. І тут, коли ми е, аналізуємо події в Україні, е, ми мусимо обов'язково буквально штрихами означити е, ситуацію у Радянському Союзі. По всіх, так мовити, частинах Радянського Союзу уже е, після
ну, перебудова Горбачовська, Чорнобиль вибухає в вісімдесят шостому, який теж дає поштовх.
переб... Так, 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 так. Оця, оця дав колосальний, так, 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 так.
А що, що ж відбувається? Ну, тобто,
Це всі розуміємо, всі всі фактори. Е, перебудова.
гласність так звана Горбачовська, тобто вже, вже, вже
Пере... Так, і все. Горбачов тут у Львові, до Львова приїздив, збирав інтелігенцію. Е, і тут йому дали зрозуміти, чого хоче е, Львів, чого хоче львівська е, громада, львівська інтелігенція. Тобто процес розпаду Радянського Союзу, ну, для кожного, хто міг трошечки аналізувати і прогнозувати, як розвиватимуться події надалі, це не була проблема. В'ячеслав і Михайло Горинь відновили український вісник. Він вже буквально виходив легально, вже ніхто не, не скрився, не, не скривався. Запросили працівники керівництва ка ге бе Львівського до себе на розмову В'ячеслава, коли вийшов сьоме число українського вісника, то вони запросили В'ячеслава і Михайла Гориня, і начальник ка ге бе, чи Малик, чи хтось там був, не, не суть важливо. Кажуть, що ми не будемо вам заважати, тільки просимо одне: не піднімайте тему української повстанської армії і е, закордонних частин ОУН. Все решта пишіть, що хочете.
а, як був жарт, тридцять чотири ОУН.
От.
ка де бе, закордонні частини зе че писали як тридцять чотири і <laughs> тридцять чотири ОУН.
Так, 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 так. Абсолютно. Ну і довго не, він не проіснував, бо вже, бо вже все, ми вже вийшли на той прямий шлях і надзвичайно цікаво, оце дуже-дуже цікаво, добре, що я от щойно <clears throat> згадав, вісімдесят дев'ятий рік Верховна Рада У Р С Р е, змінює виборчий закон. Уже е, Дозволено висувати громадським організаціям, ну, політичних партій ще інших не було, вони тільки починали формуватися. Наприклад, той же ж Українська гельсінська спілка в вісімдесят восьмому році, обласна організація, потім загальноукраїнська У Г С створилася, потім реформувалася в Українську республіканську партію у дев'яностому році. Але дуже було важливо, що Верховна Рада вже того посміховиська з тими виборами до всіх рівнів рад, ну, вже, напевно, самій соромно було, що йдеш
Тобто до дев'яностого року, до виборів дев'яностого року, в, в старому цьому радянському виборчому е- законодавстві, так званому, е- депутатом не міг стати не висунутий комуністами, з комуністичної партії.
не до дев'яностого року, ну так, до дев'яностого, але закон був змінений, новий, нова редакція закону в вісімдесят дев'ятому році.
Ну, до виборів дев'яностого. вісімдесят дев'ятого. Але суть зводилась до того, що фактично так звані ради, тобто це при однопартійній системі комуністичній, ніхто з, з іншими думками, з, з інших поліц, ну, інших політсил не існувало просто. Тобто тільки, тільки комуністи могли бути владою.
Звичайно. Звичайно, тому що, ну, це був анекдот, це був абракадабра якась, коли ти йшов на, на вибори е, до, з одним кандидатом, і ти ніби щось вибираєш, щось вибираєш.
З одним висуванцем вибирав щось.
І ось тут почалися вже, так мовити, проблеми дуже серйозні до влади.
А на що вони це погодили?
Е, ну, Верховна, ну, та тому що, ну, це соромно перед світом було, що вибори, коли є, вибирати, коли є в бюлетні один чоловік. От. І я пригадую, пригадую е, нашу розмову якось з В'ячеславом Чорноволом, десь ще й Михайло Косів був, ми десь втрьох за кавою сидимо і так розмірковуємо про ці вибори, які мають відбутися до українського парламенту, ну і до всіх рівнів обласної, міської, районних рад і так далі. І говоримо про вибори до Верховної Ради. І В'ячеслав, пригадую, дуже чітко, він каже, це зрозуміла річ, що навряд чи нам дадуть. Будуть проблеми з реєстрацією, так як тут Івана Драча до Союзного, Союзної Верховної Ради забалотували, і це, що, що вони безпардонно робили і так далі, і так і не зареєстрували. От. А друге, вони ж формують дільничні комісії, окружні комісії.
Центральна виборча комісія. Це ж все радянська влада, існуюча, партійні комітети, виконкоми районів, міст.
Тобто вони рахують потім голоси,
Вони потім врахують голоси і так далі, і так далі. Так що е, мало ймовірно, що комусь із нас вдасться проскочити і вибороти е, цей. Це на повному серйозі ми мали такі м, сумніви, чи хтось із нас подолає, вийде вибори, вийде переможцем на виборах.
пройде вибори.
двадцять чотири виборчі округ, округи в кожному районі виборчий округ. У Львові було чотири чи п'ять виборчих округів в кожному районі і так далі. І всі двадцять чотири виборчі округи виграли представники демократичного блоку Львівщини. І от таким чином ми прийшли до Верховної Ради, створивши, об'єднавши, там ще була комуністи, які мали під великим сумнівом комуністичну ідею, там на чолі із Філенком Володимиром, <clears throat> ця демократична частина тої компартії і так далі. Тобто в нас створилася на чолі із Ігорем Рафаїловичем Юхновським, світлої пам'яті, академіком, група, яку ми назвали Народною Радою, яка нараховувала на початках десь сто двадцять чоловік. Потім потихеньку відсіялася ця е, агентура, яка була туди, там Чародєєв був такий, Коцюба був такий юрист, і ще там кілька таких.
Але це вже дев'яностий рік, вибори, це вже, ну, якби такий завершальний етап, ну не завершальний, але це, це процес, який почався раніше, який почався з, до, до виборів, з мітингів, з, знову ж таки, створення цих організацій громадських, зі створення народного руху.